Звістка про прибуття вперше на терени Мукачівської та Хустської єпархії списку унікальної ікони Пресвятої Богородиці Призри на смирення сколихнула серця багатьох віруючих християн краю. Саме у неділю другого липня до кафедрального Хрестовоздвиженського православного собору, що в Ужгороді, зібралося більше двох тисяч вірян. Великий собор духовенства Мукачівської єпархії, аби урочисто із правлячим архієпископом Мукачівським і Ужгородським Феодором зустріти чудотворну ікону Пресвятої Богородиці Призри на смирення.
Всі чудотворні ікони, які є в Україні, вони зараз шествують по всій території нашої рідної української землі. Блаженніший митрополит благословив, щоб з Києва, з Введенського монастиря, до нас прибув цей чудотворний образ, який прославився за останні часи багатьма чудесами і зціленнями. І ми благати будемо молити Божої Матері сьогодні особливо, напевно, кожної людини, як священнослужителів, так і мирян, буде головне прохання, щоб Матір Божа благословила нашу землю миром.
Молитовно вклонитися тій, яка щомиті покриває нас своєю любов'ю, з букетами квітів прийшли і дорослі, і діти. Під час очікування віряни із трепетним серцем прославляли богородичними піснеспівами свою гостю, Царицю Небесну. І ось велика святиня, чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Призри на смирення, в ошатному вбранні із живих квітів прибула у місто. І з великою любов'ю, хресною ходою була пронесена до кафедрального собору.
Звичайно, кожна людина в своєму серці має таємні прохання. Кожен, підходячи до ікони Божої Матері, буде висловлювати своє бажання, біль сердечну. І ми переконані в тому, що і свідчення тому є, що Матір Божа завжди допомагає, завжди слухає молитви, тим більше перед цим чудотворним образом. І тому багато вірників зібралося духовенство, і сьогодні ми віримо свято, що Матір Божа благословить наш Закарпатський край, благословить нашу українську землю.
Про образ Божої Матері, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Київському Свято-Введенському чоловічому монастирі чудодійним чином відобразився на склі, немов негативне зображення, чули багато, проте вклонитися і відчути усю велич богородичної благодаті довелося небагатьом. А зараз сама Матір Божа прийшла до нас і бачить, і чує, як народ Божий прославляє її через особливий спів акафіста та молитовно висловлює свої сокровенні прохання. Впродовж восьми днів чудотворна святиня буде перебувати у різних храмах Мукачівської єпархії, а восьмого липня її зустрінуть у Хусько-Виноградівській єпархії.
За фактом смерті вагітної жінки в Ужгородському перинатальному центрі розпочато кримінальне провадження. Нагадаємо, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме червня дві тисячі сімнадцятого року в пологовому померла жінка, яка знаходилась на тридцять третьому тижні вагітності і чекала двійню. Вона потрапила в Ужгородський перинатальний центр з екстрагенітальною патологією. Стан жінки різко погіршився і вона померла від зупинки серця.
Понад три камази сміття зібрали школярі тячівських шкіл в рамках підготовки до Дня Дунаю. Тетяна особисто відсортувала сімнадцять мішків побутових відходів та пластику. На це дівчині знадобилось менше місяця. Саме її наполегливість привела школу до перемоги в екологічних змаганнях.
Більше вдалося зібрати е, бутилки і, е, з-під, і кришечки з-під пляшок.
На річці Тереблі дуже багато, після того, як вона розливається, залишається дуже багато пляшок.
Проблема забруднення приток Дунаю – одна із найболючіших. Все, що збирається в верхів'ях Тиси, велика закарпатська ріка несе в Європу. І незважаючи на всі намагання екологів, ситуація не покращується.
Ті діти нас приймали участь, вони хочуть бути екологами. А кажуть, що екологія – це цікаво. Вони несуть ідею роздільного збору сміття до батьків. Я декілька разів вже бачила, що коли дитина каже своєму, своєму батьку, то ти сюди не кидай, то туди, куди ти туди кидай. А інакше дорослих дуже складно перевчити.
Екологічний квест, конкурс на краще селфі і ще чимало цікавих та пізнавальних заходів відбулося в рамках відзначення Дня Дунаю.
Один із, наприклад, наших таких ініціатив – це пошиття прапору Дня Дунаю, який як естафета передається щорічно з однієї країни в іншу. І сподіваємося, що через вже сім років він, цей прапор повернеться знову ж таки до нас.
Цього разу чотирнадцять європейських держав одночасно взяли участь у відзначенні Дня річки. Таким чином люди показують, що їм не байдужа доля спільної ріки.
Боягуз не грає в американський футбол. Цей вид спорту вимагає хорошої фізичної підготовки. А щоб мінімізувати травми, кожному гравцю необхідне екіпірування.
Идет наплечники, shoulder pads. Это, ну, мягкая часть, которая защищает от ударов. Дальше идет обязательная защита на ноги, то есть на, на бедра, на переднюю часть, на бок и на копчик. Дальше идет защита на колени и желательно высокую обувь, чтобы не вывернуть ногу.
Команда лісорубів заснована вісімнадцять років тому. За цей час наші хлопці встигли двічі стати чемпіонами України. З'явилися і свої традиції.
Є у нас така традиція, це ми молимося завжди перед грою, це наша така командна традиція. Це по-перше. Ну, по-друге, це промова капітанів, лідерів команди, і ми налаштовуємося на, ну, за допомогою якої ми налаштовуємося на гру.
А от патріоти – молода команда. Однак боротися із досвідченими суперниками не бояться, а прагнуть.
Мы решили заявиться в сильнейший дивизион, чтобы получать опыт с такими командами, как команда Ужгорода, в частности, где есть хорошие игроки из непосредственно Ужгорода, где есть американские легионеры, с которыми можно получить хороший опыт игры, и тогда Наша команда гораздо быстрее получает темп развития.
Суботній матч був вирішальним для обох команд.
Від цього буде залежати, хто виходить у чи лісоруби вже потрапили у у фінальну частину, чи іще є моменти проблемні. Це є Суперліга. На даний момент в, на території Закарпаття це найвищий рейтинг команди, яка грає в найвищому дивізіоні.
Перемогу із рахунком п'ятдесят чотири тридцять чотири здобули лісоруби, а це значить, що боротьба для наших хлопців не завершилася і вже скоро вони відстоюватимуть Закарпаття в фінальній частині чемпіонату, який відбудеться у Києві.
На Закарпатті затримали невропатолога, який вимагав у інваліда третьої групи шістнадцять тисяч гривень хабара. Гроші лікар одержував у два етапи. Під час отримання другої частини його затримали в службовому кабінеті. В Департаменті захисту економіки Національної поліції повідомили, лікар вимагав гроші з осіб, що направляються на медико-соціальну експертну комісію за оформлення відповідних документів про лікування. Відкрито кримінальне провадження.
Хоча цьогоріч погода не сприяла масовому відпочинку на водоймах краю, перших відпочивальників, до прикладу, в Ужгороді можна було побачити ще у червні. Однак мало хто знає, що в межах міста, відведених для купання водойм, немає. Основні причини – невідповідність вимогам акваторії дна, ухилів річок та якості води.
Згідно рішення виконавчого комітету, на території міста Ужгорода заборонено купатися. Є зона відпочинку, передбачена в межах набережної, ботанічної. Регулярно встановлюються таблички попереджувальні, що купання заборонено.
Однак таблички ламають та викидають і попри всі заборони ужгородці не нехтують можливістю врятуватись від спеки в Ужі, хоча тут, як і на улюбленому ужгородцями кар'єрі та озерах, купатись заборонено. Через ігнорування цих елементарних правил цьогоріч на Закарпатті потонуло вже дев'ять людей. Минулоріч за аналогічний період року зафіксували п'ятнадцять загиблих, а за весь дві тисячі шістнадцятий рік це число сягнуло двадцяти двох потопельників.
Переважна більшість – це якраз громадяни, люди середнього і молодого віку, які або чи то через свою необізнаність, чи, чи то сили не розрахував, або ж нерідко буває п'ятдесят відсотків випадків, можливо, і навіть і більше, це якраз е, трагічні випадки, які мали місце і фактично стали наслідком вживання алкогольних напоїв.
Вибір локації, де можна врятуватись від літньої спеки, зокрема в обласному центрі, невеликий. Якому ж відпочинку надають перевагу містяни.
Я вибираю для відпочинку природні водойми через те, що мені більше подобається природа.
Басейни краще, тому що, тому що безпечніше, але водойми приємніше, тому що це природа.
Швидше на басейнах, тому що це безпечніше.
А яка небезпека є в водоймах?
Ну, в водоймах недосліджене дно, наприклад, той самий кар'єр, на який ходить дуже багато людей.
Там невідомо яка глибина, дуже багато людей, які померли.
Відкриті водойми я, чесно кажучи, не довіряю. Багато викидів у наші річки проводиться. Тобто навіть самі люди засмічують різними хімікатами. Я б дитину там не скупала, іншим не радила.
В основному на басейні, тому що річка, по-перше, ну не то щоб дуже грязна, але слухайте, коротше, дуже багато змій.
Насправді зараз в області тільки п'ять водних об'єктів мають відповідну паспортизацію для відпочинку людей.
Це два об'єкти на території Берегівського району, два об'єкти на території Хустського району і один об'єкт на території Тячівського району.
Рятувальники застерігають, навіть відмінним плавцям не варто купатись у стихійних водоймах, особливо в гірських річках, де потоки постійно змінюють рельєф дна. Слід обирати водойми з пологими схилами, не пірнати та не гратись у воді. Не зайвим було б спеціальне взуття, аби не поранити ноги.
Свого часу ризикнув і створив форелеву ферму Василь Бережник з Дубового Тячівського району. Сьогодні тут великий комплекс, де можна і порибалити, і меду з'їсти, і повітрям свіжим надихатися, і диких тварин зустріти.
Ну, такі міні, міні, міні-зоопарки, да, які зараз стрімко розвиваються, в принципі, будь- будь-де по Україні, це, це плюс, тому що можна завжди приїхати з родиною, провести цілий день з друзями. Тобто це, мабуть, найкращий варіант. Трошечки, може, може, якщо було більше таких басейнів, ну, тобто, щоб літній відпочинок був більш комфортний на цілий день. А так, в плані краєвидів, досить такого дикого, забутого містечка дуже приємно.
Щоб створити комфортні умови для вибагливого міського туриста, потрудитися треба не рік і не два. І розраховують власники садиб та фермери, як правило, лише на власні сили.
Ну, розвивається е, дуже тяжко. От що можу от ми відмітити позитивно, що от почали будувати нам дороги. От останній рік, можна сказати. А остальне все, от, можна сказати, мертво. Ну, влада там ніякої допомоги, ніякого здвигу, нічого немає. Ні, ніхто не допомагає, але ніхто не мішає.
Аж зі Стамбула відпочити на Закарпатті приїхав Джон. Чоловік захоплюється красою природи та місцевими традиціями, але для повного розуміння усім часто бракує слів.
Biggest problem is uh, almost no one speaks English or any other language.
Найбільша проблема – майже ніхто не розмовляє англійською мовою чи якоюсь іншою мовою міжнародного спілкування.
That that, that is a big problem, I think, for tourism. Uh, maybe you, you, you can produce some leaflets, booklets about the beauties of this area.
Це велика проблема, на мою думку, для туризму. Можливо, необхідно зробити інформаційні листи про красу цієї місцевості.
Як і будь-яка новація, зелений туризм на Закарпатті розвивався зі скрипом. Туризмознавці провели не один теоретичний і практичний семінари, щоб довести селянам, наскільки вигідний може бути цей бізнес. За попередніми підрахунками в області налічується більше чотирьохсот сільських садиб. І нині вже можна говорити про конкурентну боротьбу між садибами.
Садиби е, в силу розвитку, знову ж таки, власної інфра- інфраструктури, да, по-різному теж відрізняються, де люди ночують з господарями чи окремо, так, е, куди вони ходять в той же ж туалет, так, чи вони харчуються, не харчуються. Якби. Тобто стабільно позитивне таке в нас е, таке враження і така от ситуація з сільським туризмом.
Інвестиція в зелений туризм необхідна та виправдана, і для його процвітання на Закарпатті потрібні спільні зусилля влади і підприємців. Для заохочення і моральної підтримки в області вже сьомий рік проходить конкурс на кращу сільську садибу. За його результатами переможець отримує відповідну відзнаку.
Закарпаття отримало гуманітарний вантаж із медичним обладнанням. Устаткування зібрав і передав лікар з Німеччини, уродженець нашої області Ференц Сабат. За допомогою уряду Угорщини вантаж доставили на міжнародний пункт пропуску Тиса, де і передали обласній організації Товариства Червоного Хреста. Загалом медичні заклади Закарпаття отримають понад сто тридцять найменувань обладнання.
Ці інструменти дуже цінні, оскільки їх можна стерилізувати.
Egyébként lényegében a legértékesebb része a szállítmánynak a sebészet valamennyi területén használható kisebb és nagyobb értékű eszközök, több tucat szám, van, ahol száz számra található csipeszek, ezek külön-külön mind-mind nagyon értékes műszerek, kifejezetten sterilizálhatók, és, és hát ezek olyan anyagból készültek, amelyek, amelyek.
Вони виготовлені з таких матеріалів, які стійкі до впливу тепла та часу. Інструменти застосовуються у всіх галузях хірургії. У складі гуманітарного вантажу є ультразвуковий медичний прилад, такі тонкі і точні інструменти, які не запакували у цю фуру, щоб не поламалися при перевезенні, а також такі допоміжні інструменти, які допомагають реабілітації людей з обмеженими можливостями.
Допомога більш як на чотириста п'ять тисяч євро. В складі вантажу різний інструментарій, ліжка, різні предмети саме для закладів, медичних закладів Закарпаття. Отримувачем даного вантажу, згідно плану розподілу, є тринадцять лікувальних закладів Закарпатської області. Серед них чотири обласних заклади і також районного рівня і Ужгородська міська клінічна лікарня.
Питання, які ну, ну, на питання, які можуть бути, де ви е, проходиться плавно, проходять плавно, ну, присутні ви показуєте, що дійсно Ну, воно не тільки патрульні поліції.
Віталій Марко за кермом тринадцять років. Робота патрульного поліцейського змушує чоловіка щоквартально підтверджувати знання правил дорожнього руху. Віталій розповідає, зміни в білеті хоч і незначні, але помітив.
Раніше були всі питання, всі, які є присутні в правилах дорожнього руху, вони в тестах були присутні. Тобто вважалося, що водій, якщо він керує там мопедом або автом... легковим автомобілем, має знати, який там люфт у вантажного автомобіля або, ну, який тиск має бути в нього в колесах. Таких питань зараз в тестах не було помічено, тобто це досить добре і е, дасть можливість, ну, більшій кількості людей зосередитись саме на тому, що їм потрібно в- е, під час керування.
Питання спростили та актуалізували, кажуть в М В С. Серед новацій – відсутність складних формулювань, поганих ілюстрацій та варіантів кількох правильних відповідей на одне питання. Проте, як і раніше, двадцять хвилин часу на вирішення двадцяти тестів, які система обирає методом випадку.
Запитання йдуть так, що іде десять запитань – це правила дорожнього руху, чотири запитання – це основи безпеки руху на дорозі, чотири запитання – це будова транспортного засобу та експлуатація транспортного засобу, і два запитання – це надання першої медичної допомоги.
Нові питання згрупували відповідно до категорій водійського посвідчення. Тож водіям легковиків більше не доведеться мучитися над тестами про автобуси та вантажівки. Але до іспиту на отримання водійського посвідчення доведеться підтвердити знання у автошколі, а тут все без змін.
Здесь у нас э, сдается э, по старым билетам, которые полностью соответствуют правилам, которые были утверждены еще в две тысячи тринадцатом году. Вот. Так что человек, который изучил правила и сдаст у нас экзамен, он свободно может уже сдавать экзамен в ГАИ, даже если будет э, любая категория там.
Скласти іспит коштує двадцять шість, придбати бланк посвідчення водія – двісті одну гривню. Перевірити свої знання за новими питаннями можна онлайн на офіційному сайті Головного сервісного центру М В С.
Мукачівця Олександра змія вкусила на Міжгірщині. Замість гарного літнього відпочинку й милування горами, чоловік опинився на лікарняному ліжку Воловецької лікарні, де йому надали першу медичну допомогу. Але стан продовжував погіршуватися.
Укус, ну, терпіть можна, не сильно такий болячий. А симптоми проявились в мене через дві години. Е, начало трусить тіло, такі начало холод трусить, тоді е, кінчик язика почав пухнути і в горлі почало пухнути.
На Закарпатті поширені п'ять видів змій. Серед них варто остерігатися тільки однієї – гадюка звичайна. Саме її найчастіше можна зустріти у високогір'ї та лісах.
Гадюка загалом не крупна змія, тобто розмірів сягає до шістдесяти сантиметрів. Вона валькувата, так, веретеноподібна. У неї чітко диференціюється хвіст, чітко відмежована голова, голова такої кутуватої форми. Гадюка часто сіра із зигзагоподібною полосою на спині. На Березянщині зустрічається бурого кольору гадюка, на Рахівщині зустрічається абсолютно чорна.
Лікарі фіксують зростання кількості потерпілих від укусу змій і закликають людей бути обережними та відповідно одягатися, збираючись у гори.
Якщо вже сталося, стався укус, а ще треба заспокоїтися. Якщо є ранка і є ознаки, що це укусила отруйна змія, то відсмоктувати з ранки кров, випльовувати вміст, потім обробити ранку якимось спиртом, йодом, зеленкою, накласти пов'язку і чим скорше звернутися в травмпункт або викликати швидку.
і госпіталізуватися.
Пану Олександру допомогу надали оперативно, але через відсутність у лікарні вакцини рятувати потерпілого довелось крапельницями.
Немає проти зміїної сиворотки на місцях. Оце перша складова, яка би мала бути рішитися через департамент охорони здоров'я, щоб на гірські райони, я не говорю про Сваляву, там вже Мукачево, а у нас кишить. Загнати машину зараз в Ужгород, з Ужгорода ми три-чотири години тіряємо. А це життя.
Практично всі районні лікарні краю оснащені холодильниками для сироваток, але їх на постійній основі зберігають в Ужгороді. Місцеві медзаклади вакцини доставляють лише за нагальної потреби.
При поступленні хворих, які стан хворого важкий, ми е, заказуємо вакцину, вона нам передається.
Потрібно змінювати алгоритм забезпечення необхідними вакцинами та сироватками районні медичні заклади, наголошують медики. Адже від вчасної медичної допомоги залежить життя і ефективне лікування потерпілого від укусу отруйної змії.
In Mukachevo ist kontrolliert worden vom Zoll aus Kiew.
Андреас Кухлер із Австрії двадцять років поспіль двічі на рік передає гуманітарну допомогу на Закарпаття.
Und, <laughs> und waren die Leute vom Zoll aus Mukachevo sehr streng. Und es hat sehr lange gedauert.
Техніка, харчі, одяг та інше – все, що потребує нині Україна. В середньому об'єм однієї такої допомоги складає близько дванадцяти тонн. Зібрати допомогу лише пів справи, знайти транспорт для перевезення теж, стверджує австрієць. Найбільші проблеми починаються на кордоні.
Ja, es hat beim letzten Transport Schwierigkeiten gegeben, gewaltige Schwierigkeiten.
Цієї весни ми мали дуже великі складнощі із ввезенням гуманітарної допомоги у Закарпатську область.
Es war so, äh, wie uns die Freunde gesagt haben, der Zoll in Mukachevo ist kontrolliert worden vom Zoll aus Kiew.
І такі випадки за мою практику не поодинокі. Ми повинні чекати не один місяць, аби наша допомога все ж таки прибула на Закарпаття.
Und, und das waren die Leute vom Zoll aus Mukachevo sehr streng.
А такі моменти є дуже накладними для нас.
Und es hat sehr lange gedauert, bis der Transport zum
Більше місяця чекала на оформлення документів волонтер Власта Негря. Для потреб військових благодійники з Італії передали корисні речі, які застрягли на кордоні.
І воно настільки довго тривало, і настільки ми не знали, чи воно перейде, чи не перейде, що власник роз, розпереживався і каже, настільки воно довго, я не маю часу, каже, чекати стільки. Я готовий розвантажити за власний рахунок. За власний рахунок було розвантаження, розмитнення тисяча сто євро.
Митники пояснюють, вони не причетні до затримки гуманітарних вантажів у пунктах пропуску. Статус кожного ось уже п'ятий рік поспіль визначають дві організації. Якщо вантаж до трьох тонн, то це в компетенції Закарпатської обласної адміністрації. Якщо понад, то комітету при Міністерстві соціальної політики України. Часто на це йдуть місяці.
Зараз п'ятдесят три тонни десь чекає визнання цих вантажів як гуманітарної допомоги. Три місяці це безкоштовно. Ще мають можливість продовжити ще на місяць зберігання. Якщо до цього часу вже не отримують рішення до визнання гуманітарної допомоги, цей склад автоматично вважається таким, що розміщений на склад митниці. З десятого дня зберігання на складі митниці вже знімається плата. Там від об'єму залежить.
У свою чергу закарпатські депутати планують звернутися до президента України та Верховної Ради з проханням внести зміни до чинного законодавства щодо гуманітарної Допомоги.
Тільки зараз це питання так нагально ви підняли.
Підняли, бо до нас зверталися якраз закарпатські такі гуманітарні релігійні організації. Тому ми просимо, щоб змінили так, щоб не, не, не було цих слів до трьох тонн, тобто вантажів. Тобто повністю передати в компетенцію е, органам місцевої влади.
В складні для України часи Європа простягає руку допомоги. Її потребують атовці, переселенці, люди з обмеженими фізичними можливостями, медичні заклади і не тільки. Бюрократичні перепони, байдужість окремих чиновників, через яких тонни потрібних вантажів місяцями стоять на кордоні, сильно б'ють по репутації нашої країни і відвертають від нас друзів.
Масивна металева ємність та будівельне сміття. Ось такі барикади звели перед входом у підвал мешканці будинку номер тринадцять на площі Петефі. Трапилося це після того, як в приміщення намагалися проникнути невідомі, називаючи себе його законними власниками.
Они пришли с этими, с, э, с автогеном, пытались резать замки, жители тут стали стеной, все вот так вот не допускали женщины, тут был скандал, мы вызвали милицию.
Понад триста квадратних метрів, тобто увесь підвал під будинком, що у дві тисячі дванадцятому приватизував власник однієї з квартир. Відтоді приміщення продавалося не один раз. Мешканці про це дізналися випадково, збираючи документи для створення О С Б Б. Люди переконані, дозволи на приватизацію сфальсифіковані.
Два заявления бабушки, написанные одной и той же рукой, в которой бабушки разрешают ему попользоваться своими подвалами, попользоваться. Дальше. Подделанное абсолютно заявление жильцов с фальсифицированными подписями. И здесь вот было написано двадцать шесть, а тут видно, что он единичку добавил. Органы державной регистрации ему отказали три раза. Он это получил через подкупленный суд.
Приватизували приміщення через суд з дозволу представника департаменту міського господарства. Міськраді дії попередників коментувати не беруться і кажуть, нехай винних шукають правоохоронці.
Кримінальне провадження. Також, якщо е, слідчі там визначать, що будуть вбачати в діях посадових осіб е, склад злочину, вони можуть вирішити згідно з законодавством притягнення до відповідальності винних осіб. Позиція моя як юриста і є позиція Конституційного суду, що вказані допоміжні приміщення має, є спільною сумісною власністю громадян. І це рішення є не, не, незаконним суду.
Зі слів теперішнього власника, підвал він придбав рік тому і постійно просив мешканців звільнити приміщення. Додає, всі дозвільні документи в нормі.
Всі документи, які видані на це підвальне приміщення, є законними, в яких немає ні одного порушення, тому що якщо б були якісь певні порушення, Ніхто би не зареєстрував їх ні, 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 ніде.
Юристи переконані, ця ситуація не просто побутовий конфлікт між співмешканцями, оскільки придбати ці площі в центрі міста коштує чималих грошей.
Має місце захоплення, цілеспрямоване рейдерське захоплення вказаних підвальних приміщень, які є дуже типові і характерні для, скажімо, нашої столиці, для більших міст України.
Цією історією вже рік займається місцева прокуратура. Тим часом мешканці запевняють, до останнього захищатимуть підвал імпровізованими барикадами і власними тілами.